Зараз в, інтер... Зараз в інтернеті куча всяких бізнес-тренінгів, успішний успіх і всі діла, всякі коучі, всякі, всякі, всякі. Виявляється, це було всі часи. Такі приколи. Значить, от мотиваційна книжечка е, сімдесят шостого року, так? Е, в чим прикол? Я так раді приколу зайшов, то пише, пише заголовок розділу "Ми этого не допустимо". Та думаю, почитаю, чого вони не хочуть допустити. І тут відкривається стандартна тема, яка виявляється актуальніша по нинішній день. Коротше, дитина хоче вчити одне, батьки е, запихають на іншу спеціальність, так? Присвячена тому тема з різними прикладами. І <laughs> мого однокласника так само, бляха, заперли в політех. Він хотів вчитися в технікумі, мама сама пішла, забрала документи і цей, не знаю, як їй віддали, бо не мали права віддавати мамі, мали тільки абітурієнту віддати документи. Коротше, з П Т У заперли його в політех, і він там, відповідно, ніфіга не тягнув. І потім мене ще просили, щоб я йому ще там поміг з фізикою, ну коротше, на тому все стало. Міг хлоп отримати фах, а так <laughs> промучився чотири роки дурно. Коротше, лушпаки і рагулі залишаються лушпаками і рагулями незалежно від років. Тут сімдесят шостий рік і куча прикладів. Ну, може, навіть так от зроблю, би хто хотів почитати, ні? О, думаю, достатньо якості. Ну от. І точно таке саме відбувається і зараз. Коротше, якщо людина не має розуму, то неважливо, яке століття за бортом. Чи двадцяте, чи двадцять перше. Розум від століття не залежить. Розум залежить від людини.